Депутати Полтавської облради готуються до сесії. двадцять третього квітня пройшла перша частина засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. На порядку денному понад сорок питань. Перше з них – звіт голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького за двадцять третій рік. Йшлося про постійну допомогу З С У, міжнародне співробітництво, гуманітарний напрямок, впровадження цифровізації в регіоні, а також про обласні проєкти. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік відбулося вісім сесій, на них прийнято двісті одинадцять рішень.
Із інструментарію, яка є виключно за Полтавською обласною радою, хочу зазначити, що проекти бюджету участі, екологічних ініціатив, шкільного громадського бюджету, підтримки місцевого самоврядування та деяких премій Полтавської обласної ради, які всі розташовані на нашій платформі Smart Region P L U A, вони були реалізовані лише частково. Тобто ми змогли реалізувати лише конкурс екологічні ініціативи і змогли запустити екобус.
Під час засідання комісії виконуючий обов'язки начальника управління майном Полтавської обласної ради доповів про виконання фінансових планів комунальних підприємств, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області, які залишилися в управлінні обласної ради за дві тисячі двадцять третій рік.
На кінець року у нас залишилось шість підприємств, які виконували фінансові плани. З цих підприємств два підприємства за результатами року отримали прибуток. Це об'єднане готельне господарство і ка пе «Пор Полтава Фармація».
Розглянули депутати на засіданні постійної комісії і проєкт рішення про виконання обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я на дві тисячі двадцять третій рік. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, програму виконали на дев'яносто один відсоток.
Поточні видатки були передбачені п'ятсот дев'яносто мільйонів, використали п'ятсот два мільйони. Що стосовно обладнання, реконструкції, користування, проведення капітальних ремонтів, виконано триста п'ятдесят два мільйони, тобто виконали повністю. І частково нам вдалося за рахунок проведення через систему Прозоро зекономити ресурси. Що саме глобальне, яке вдалося зробити, це завершити і ввести лінійний прискорювач в онкологічному диспансері, це завершити і розпочати реабілітацію відділення в обласній клінічній лікарні.
Також схвалені комісією проєкт рішень обласної ради щодо програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки та про утворення наглядових рад у комунальних закладах охорони здоров'я Полтавської обласної ради. Більшість питань порядку денного депутати підтримали, повідомила голова бюджетної комісії Лариса Босенко.
На сьогоднішній день у нас надійшло сорок чотири питання. Деякі, в принципі, були прогнозовані, деякі Після комісії отримали геть зовсім інший результат, ніж ми очікували. Бюджетних питань як такових не було, тому що є рішення комісії стосовно присутності в обов'язковому порядку директорів комунальних підприємств.
Продовження комісії попередньо запланували на двадцять шосте квітня.